Стельовий підйомник з модулем активної реабілітації. Важливим етапом для найбільш ефективного встановлення стельового підйомника є залучення безпосереднього медичного персоналу, який буде використовувати даний підйомник. Ідеальний варіант, звісно, це продумати розміщення ще на етапі будівництва реабілітаційного центру. Нейрореабілітація пацієнтів з черепно-мозковими травмами та спинномозковими травмами стає набагато продуктивніша зі стельовими підйомниками. Дуже важливо думати про розміщення стельових підйомників поетапно, тому що пацієнти перебувають в палаті і з часом протягом всього процесу реабілітації вони все далі і далі виходять з палат. Тож дуже важливо продумати, наскільки пацієнту і медичному персоналу буде комфортно рухатися по цьому шляху. Це стосується модулів для активної реабілітації з розвантаженням ваги, стельових підйомників, мобільних підйомників. Це означає, що фактично на всіх етапах реабілітації пацієнтів медичний персонал може активно їх використовувати. Наявність цих реабілітаційних модулів у стельових підйомниках створює більш безпечні умови для пацієнта, і реабілітолог, який знаходиться з пацієнтом, може відвести руки трохи далі, але все одно бути поруч. І саме це допомагає розширити можливості медичного персоналу і полегшити їх роботу. Наявність стельових підйомників з модулем розвантаження ваги в одномісних палатах дозволяє організувати реабілітаційний процес відповідно до потреб кожного пацієнта. Таким чином, реабілітація пацієнта, який довгий час був прикутий до ліжка та не відчуває рівноваги, стає набагато безпечнішою. Використання стельового підйомника дозволить поетапно та без зайвого навантаження на персонал перевести пацієнта в сидяче положення і надалі допоможе відновити ходьбу.